Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Огляд групи відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один формата. Молодіжка України грає сьогодні відповідальний матч у Північній Ірландії проти збірної цієї країни. Відповідальні три останніх матчі. Нагадую положення в турнірній таблиці. Перед цим також хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Вподобайки, коменти, репости – це дуже важливо. І отже, наші е, хлопці, наші молодіжка з чудовим запасом ідуть на першому місці, маючи ще три гри. Але, повторюю, друзі, це найголовніші і найскладніші будуть три гри. Те, що ми на першому місці, це не значить, що треба нашій молодіжці послабляти вже темпи, трошки вже помріяти, як ми вже типа нібито потрапили на євро на наступний рік. Але ж це не так просто. Дивіться, чому я так е, стверджую і е, на всяк випадок наполягаю, що ой, як рано, рано, рано розслаблятися. Дивіться, Україна сім матчів, сімнадцять забитих, три пропущених, двадцять один бал в таблиці. Поки що перша сходинка. На два бали відстають англічани. вісім матчів зіграних, залишилось у Англії зіграти два матчі, на відміну від українців. Це головний конкурент. Англічани. У англічан, дивіться, тридцять два забитих, п'ять пропущених. Такої неймовірної результативності нема у жодної з збірних по всім групам. Англічани забивають тридцять два м'ячі. Нагадую, дев'ятнадцять балів, на два бали відстають англічани. Дуже важлива ось ця зустріч, восьмий матч в гостях проти Північної Ірландії. Нагадую, і надалі всі інші, що залишились матчі, у нас будуть всі в гостях. Ось такий графік. Досить складний фініш у е, відборі в нашій групі. Погодьтесь. Далі ми граємо із англічанами.
на виїзді. Із сербами, які злі на нас, дуже злі, повірте, також у Белграді граємо на виїзді. Тобто, ще раз повторюю, послаблятись нема часу. Треба, сцепив зуби, грати як в останній раз. Тому дуже відповідальні три гри. Е, сьогодні, десятого вересня, о двадцять першій сорок п'ять у е, північно-ірландському місті Белімміна, Белімміна на е, невеличкому, але дуже комфортабельному, е, з прекрасним газоном стадіоні буде грати українська молодіжка на виїзді. Якщо ми не виграємо цю гру, то шанси е, вийти з першого місця нашої групи на Євро напряму будуть вже менші, набагато менші, ніж зараз, коли ми лідери. Тому ця гра дуже важлива, навіть враховуючи і той факт, що далі будуть іще складнішими дві гри з англічанами і з сербами. Тому, друзі, сьогодні, десятого вересня, я е, прогнозую індивідуальний тотал України Ю двадцять один більше один і п'ять. Тобто два м'ячі я очікую. Так, ми можемо не виграти цей матч, але головне його не програти. І ми залишаємося на першій сходинці поки що. По ітогам вісьми турів ми, Україна Ю двадцять один, залишаємося на першій сходинці. Але якщо ми програємо, звісно, по восьмому туру, по ітогам, ми будемо також на першому місці, але у нас пропадають стовідсоткові шанси потрапити з першого місця. Ви скажете, нічого страшного, є ще друге місце. Е, навіщо нам вираховувати ось ці бали серед рейтингу команд, які займуть другі місця, якщо є чудова нагода вийти з першого місця? Тому, знаючи ці всі розклади, і керівництво нашої збірної, тренерський штаб, і команда в цілому, хлопці наші молодці, Наші козаки повинні сьогодні пізно ввечері вигравати. Крапка. Я навіть і не уявляю іншого результату, але на всяк випадок я не прогнозую перемоги в сьогоднішній грі, а я беру індивідуальний тотал України, повторюю, більше один і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят вісім. Скріншот мого прогнозу вже знаходиться в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, друзі. Дякую за перегляд, дякую за активність, підтримку. Вболіваємо за наших. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, нагадую. У ці нелегкі часи бажаю всім нам скорішої перемоги, всьому українському народові. І мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Друзі, за перемогу! До зустрічі! Вдачі всім!